Пролунав третій дзвоник.
З наступаючим Новим роком!
З Новим роком, українці, від гоголівців! Бажаю вам гарного настрою і всього самого найкращого!
Усім доброго дня! Вітаю вас з Новим роком!
З Новим роком від нас, від творчого складу, від всього колективу театру.
Ми, гоголівці, вітаємо вас з Новим роком!
Вітаю всіх з Новим роком!
З Різдвом та Новим роком, шановні українці!
Любі мої друзі, я вас вітаю з Новим роком!
Любі українці, вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим!
З Новим роком!
Люди, вітаю вас з Новим роком!
Любі друзі, всіх з Новим роком!
З Новим роком!
Всіх вітаю з Новим роком!
З Новим роком та Різдвом Христовим! Я вітаю всіх наших глядачів, всіх людей, всіх підписників з Новим роком.
Вітаю вас з прийдешнім Новим роком.
З Новим роком, щастя, здоров'я, всього найкращого.
З Новим роком!
З Новим роком! Вітаю та з Різдвом Христовим.
З Новим роком всіх!
З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Шановні українці, вітаю з наступаючим Новим роком!
Бажаємо вам
Ну, я гадаю,
бути оптимістами, бути щасливими.
Давайте просто будемо щасливими. В наш час, коли іде війна, гадаю, бути щасливим, тобто особисте щастя, це особиста перемога кожного з нас над будь-яким ворогом.
Дорогі друзі,
Гоголівці бажають всім українцям щастя та великої любові.
Бажаю в новому році всім здоров'я, благополуччя.
Гоголівці бажають щастя.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Вірити в дива, тому що Новий рік – це час дива.
Позитиву.
Хорошого настрою новорічні дні.
Щастя вам, удачі.
Щастя, здоров'я, усіх благ.
Всім українцям щастя, добра.
Щастя, радості бажаю.
Хай е, цей рік чорного кролика принесе вам от всього-всього-всього, що ви захочете.
Радості, багато-багато приємних емоцій, щастя.
Тепла, добра, щастя.
Хай буде мир і злагода в ваших сім'ях.
Міцного здоров'я та безмежного щастя, наснаги та удачі.
Бажаю міцного здоров'я, в першу чергу міцного здоров'я, щастя, радості, щоб всі мрії збувались, щоб все було добре.
Тепла, щастя, злагоди і натхнення.
В нашій країні, щоб все було добре.
Хочеться побажати також, щоб діти, підростаюче покоління, росло щасливими, здоровими також і, звісно, в незалежній Україні.
Всім бажаю одного нашого найзаповітнішого збуття бажання.
Що я можу побажати? Головне – це
віримо в нашу Україну, в українців.
Перемога для нас всіх.
Найголовніше всім українцям
перемоги нашої спільної.
І перемоги.
Перемоги.
А саме головне – миру.
Мирного неба над головою.
Миру нам.
Миру.
Мира.
Мирного неба над головою.
Миру.
Мирного неба.
Миру нам всім.
Миру – це саме головне.
Всім миру.
Мирного неба.
Мира, мира і мира.
Мирного неба над головою.
І миру нашій країні.
Це зараз найважливіше для всіх нас.
Все остальне в нас буде і є.
І все буде добре.
Ми, гоголівці, дуже старалися і щиро вірили, що робимо цей рік для вас радісним. Сподіваємося, що все нам з вами вдалося.
Тож приходьте до нас в гості!
Нам, гоголівцям, дуже хочеться зустрітися з вами у новому мирному дві тисячі двадцять третьому році.
З Новим роком, дорогі наші!
З Новим роком та Різдвом Христовим від усіх гоголівців!
З Новим роком і Різдвом Христовим!
Ну, я з З С У вітаю з Новим роком і бажаю перемоги і миру. І все.
Все у нас буде добре.
Звісно, буде добре Україна, все добре.
Тому залишайтеся дітьми в душі, будьте щасливими.
Тому <laughs> будьмо щасливі разом.
І у новому році, будь ласка, будьте щасливими.